Самбо – мистецтво перемагати. Такий меседж закладений у популяризацію одного з найвидовищніших бойових мистецтв, що розвивають у світі. Бурхливий розвиток спортивного і бойового самбо відбувається і в нашій країні, а спортсмени-самбісти захищають честь державного прапора на престижних змаганнях. Нещодавно в Китаї відбулись всесвітні ігри за участі провідних українців, що культивують одинадцять видів спорту. І за підсумком цього міжнародного спортивного форуму наша країна виборола третє загальнокомандне місце. Великий внесок у цей здобуток належить українським самбістам. Один із них – Андрій Кучеренко, який у фіналі переміг спортсмена-нейтрала з Росії і приніс у скарбницю змагань золоту нагороду. По завершенні Всесвітніх ігор Андрій Кучеренко на запрошення міської федерації самбо відвідав Кривий Ріг і сьогодні разом із своїм тренером завітав до нашої студії. Знайомимось ближче. Заслужений майстер спорту України Андрій Кучеренко та відомий у місті спортивний функціонер, голова міської федерації самбо, віце-президент Національної федерації самбо України Євген Понирко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня. Добрий день.
Євгена, перше запитання до вас. От, здається, я не помилюсь, якщо скажу, що за останні роки, відколи ви були призначені віце-президентом Національної федерації самбо України, можна казати, що розвиток самбо не тільки у Кривому Розі, оскільки ви є ще очільником цього спортивного осередку, а й загалом в Україні, набирає деяких таких особливих обертів. Якщо це так, то як виглядає на сьогодні розвиток самбо у місті та в Україні?
Я хочу сказати, я президент Криворізької федерації самбо, дзюдо, сумо та віце-президент Національної федерації самбо України. Це є вид спорту самбо, як бойове самбо. Ми робимо можливо, неможливо для цього виду спорту. Я як віце-президент три роки тому побачив Андрея на змаганнях, почав за ним дивитися. Да. Андрій є переселенець. Рік тому ми склали усний договір з ним і почали тренуватися. Є ще перший тренер, є другий тренер. Є такий тренер, як Сергій Руднєв. Да, ми в команді вместе робимо, двигаємося. Ну от і результати є, що Андрій приїхав з Всесвітніх ігор, дві золоті нагороди в командному і в лічному первенстві.
Андрію, як розпочинався твій спортивний шлях? Напевно, там, на батьківщині, на Херсонщині, я так розумію, да, перші навички з боротьби самбо стали з'являтися. Тобто, як прокладався цей, будемо казати, малий олімпійський шлях, адже Всесвітні ігри називають малою олімпіадою. Тобто, ну, тут загалом вже саме твій розвиток, що можеш сказати?
Почав займатися дзюдо та спортивним самбо я у віці семи років. Так, в місті Херсоні це було, і це було до початку повномасштабного вторгнення. Я вже виконав норматив заслуженого майстра спорту, коли ще був в місті Херсоні. Я був призером чемпіонатів світу багаторазовим. І можна так сказати, що коли там почалось повномасштабне вторгнення, коли я переїхав до Києва, в мене почався новий виток моєї спортивної кар'єри в плані розвитку, тому що ну, я, я вважаю, ну, це моє сугубо, сугубо моя думка, що в Херсоні я був в зоні комфорту та трошки застоювався. Ось. А саме в Києві я, коли вже почав тренуватись з іншими, іншими тренерами, також познайомився з Євгеном Володимировичем, я ну, відчув новий поштовх, новий подох саме от в бойових єдиноборствах. От. Ви казали про маленьку олімпіаду за всесвітні ігри. І мені згадалась історія, коли, я не пам'ятаю, який це рік саме був, коли Георгій Зантарая вперше виграв чемпіонат світу з дзюдо. Ми тоді його дивились по телевізору, і ну, ми зараз вже спілкувалися з, ну, з мамою моєю, і вона казала, от, ну, я тоді собі уявляла, уявляла і мріяла, аби от, ну, так колись моїх дітей показували по телевізору. І так от вийшло, що через там якихось там п'ятнадцять років вона побачила і мене по телевізору, побачила багато де мене там в соціальних мережах. І е, от ми з мамою це кілька днів тому спілкувались. Я на вихідних був на турнірі з ем ем а як глядач, і там був якраз Георгій Зантарая, і він ну так підійшов і дуже так душевно мене привітав, сказав, ну, там дуже приємні слова, сказав, що там дивимось, ну, ви гарного шороху навели. І я от мамі так сказав, говорю, от бачиш, ну, ти тоді от дивилася на цю людину, ну, брала її в приклад, а зараз вона вітає нас з нашим успіхом такої от маленької олімпіади, можна так сказати.
Євгене, до речі, тема проведення Всесвітніх ігор у Китаї обговорювалася досить давно. І е, міська, а також Національна федерація самбо покладала на ці змагання дуже е, якусь велику і особливу увагу.
Не олімпійський вид. Ну, я, я думаю, що скоро стане олімпійським видом спорту, бойове самбо. Я думаю, також і спортсмен, спортивне самбо стане олімпійським видом спорту. Ну, дуже приємно, що у нас три золоті нагороди. Це є е, Андрій Кучеренко, Сергій, е, Владислав Руднєв і Давиденко Петро. Ну, вони показали такий уровень, що, я кажу, весь мир в шокі. Благодаря їм наша не збірна команда з бойового самбо, а тобі ж вся Україна стала третіми на всесвітніх іграх.
Китай першим став, е, Германія другим, і ми, українці, третіми. Це дуже гарний результат. І дуже приємно, що наш жовто-блакитний прапор подимався там, і грав гімн України. Я зараз скажу, у мене ж мурашки по кожі йдуть, я дуже, дуже вболівав. Ну, я, я знав, що Андрій стане чемпіоном. Він до цього зробив дуже серйозний шлях. Це збіри е, були е, в Карпатах, Заросляк, спортивна олімпійська база, потім е, Лімасол. Ну, і за рік у нього дуже серйозні старти були, чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Ну, це дуже добре.
Мгм. До речі, три фінали, три перемоги, саме золоті нагороди, і у трьох фіналах е, спортсмени з нейтральним статусом, росіяни. Е, це випадковість?
Самбо, бойове самбо, вони завжди на першому як би, йшли, ми завжди в тройку попадали. Ну, це ми їх переступили. Я думаю, це дуже похвально нашим чемпіонам. І то, що я хочу доповнити, що ми не ми тільки, ми ставили, що друга золота команда забрала золото. Це теж дуже приємно. Ну, там їх не допустили.
Тому що так як вони представляють, ну, вони виступають під нейтральним прапором, вони не представляють свою державу, вони, вони представляють сугубо там свої спортивні інтереси як особистості. Ось.
А, вони втрачають просто статус команди, да, команди немає.
І так, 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 статус, статус країни. Вони виступають самі за себе. Кожен з, зі спортсменів, які виступають, ну, там, з Російської Федерації на цих змаганнях, вони е, підписують документи, що вони проти там військового вторгнення, яке відбувається на території нашої держави, і після цього лише можуть виступати на цих змаганнях.
Андрію, як ти можеш прокоментувати свій фінальний поєдинок і загалом, ну, зважаючи на рахунок шість один, здається так, на перший погляд, як от дивитися футбол, там команда команду, ну, розтрощила, не залишила нічого. Але наскільки мені відомо, трошки цікавився, що не так все склалося, як гадалося, і бій для тебе був не досить легкий. Е, прокоментуй, будь ласка, це.
Е, так, бій пройшов усю дистанцію, але саме перед поєдинком, десь за півгодини, я ну, нереально чудово настроївся себе зсередини. Я був в правильній психологічній підготовці перед цим поєдинком. І ну, я просто от весь час, який був перед поєдинком, під час виходу, під час поєдинку, після поєдинку, я просто насолоджувався реальністю, насолоджувався кожним моментом цього спортивного свята. Ось. Це все було завдяки тому, що ми проробили дуже велику роботу, як в технічному, фізичному плані, пророби, про, Проробили велику роботу саме в психології нашій. Ось, в нас було чітке, чітке розуміння того, що ми будемо робити в поєдинку. І я для себе знав, що навіть якщо я взагалі не буду думати, моє тіло зробить все так, як треба. Ось, і саме через це і в мене був такий спокій всередині.
Ну, так може думати людина, яка вже досягла багато чого у цьому виді спорту, дійсно, що коли...
Але я, я вважаю, якщо чесно, що я в цьому спорті, ну, новачок, і що мені ще дуже багато є чому вчитися, в мене ще дуже багато помилок і є що виправляти.
Як ти емоційно сприйняв свою перемогу? Адже все ж таки фінал з росіянином, це перш за все, ну, воно психологічно мало, як, як на мене, напевно, був певний тиск від того, що фінал має бути на тві-, на твою користь.
Якщо чесно, після повномасштабного вторгнення на нашу державу Російською Федерацією, для мене кожен поєдинок з представниками цієї нейтральної країни, він є принциповим, тому що, ну, і я також дуже багато втратив особисто, там моя сім'я е, потерпала там від е, загарбників, ось. І, ну, я для себе просто в голові не бачу іншого варіанту, е, іншого ісходу поєдинку, так скажемо, ось. І, ну, це з двадцять другого року моя третя сутичка зі спортсменами з Росії і третя перемога над ними. над ними. Хоча до повномасштабного вторгнення я от, певно, разів п'ять-сім бився з росіянами і ні разу їх не вигравав.
І хочу доповнити, це ж був на першій хвилині, це був нокдаун. Ну, це було дуже ярко дивитися, вболівати. Ну, такий нокдаун зробив Андрій. Дуже приємно.
А як вдалися виступи у інших хлопців? Тобто, як от проявили себе інші? Цілком очікувано, чи теж було не без підводних камінів?
Ну, я хочу сказати, Владислав Руднєв, на його прихватували, хотіли, тягнули, я як дивився по мені, його тягнули. Ну, він два нуль зробив своє діло. два нуль він, да? три нуль. три нуль. То, ну, в конце все уверенно по практике, по своей, он пятикратный чемпион світу.
Беззаперечно.
Сейчас добавился вже шестой, это, получается, Всесвітні ігри. А Давиденко Петро з Вінниці, то він теж програвав, оставалось двадцять хвилин, двадцять секунд. І один бал він проігравав росіянину, потім зробив йому бросок бедро на чотири бали і е, удержання. І закончилась е, зустріч.
А, тобто росіянин утримував час, да?
Да, да, оставалося двадцять секунд, да, двадцять, двадцять дві, двадцять секунд оставалося. Він про, про, да, була, да, така була накалена е, зустріч, що, да.
Така собі тактика.
Ну, хочу сказати, серед, серед трьох наших українських переможців, то Андрій самоуверенно виграв всіх, ну, виграв е, російського спортсмена. Да, ну, коли на першій хвилині зробив нокдаун, це дуже Я думав, він не вста-, не вста-, я думав, він і не встане.
Це було вже початком кінця, в принципі.
Ну, якось зібрався це. Ну, mm-hmm. Далі Андрій зробив своє діло, все чі-, що, що чітке, до кінця, золото, перше, і все добре.
Українські самбісти зробили все від себе залежне, щоб їх нейтральні суперники тричі поспіль слухали гімн України, і важко недооцінити і переможні емоції наших борців. Саме з них я був і, до речі, дуже сильно здивований. А українська народна творчість від Андрія Кучеренка у наступному відео.
Хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що такий ва-, важкий час боронять нашу державу і дають нашим спортсменам далі розвиватися, щоб наш прапор подимався на міжнародних змаганнях, також гімн України. Хоро-, хочу виразити щиру подяку нашій голові Ради оборони міста Кривого Рогу Вілкулу Олександру Юрійовичу за те, е, підтримує наш вид спорту, як самбо, бойове самбо.
Не вперше в Кривому Розі. Ось. Мені дуже подобається, як мене тут душевно зустрічає кожен раз Євген Володимирович. Ну, кожен приїзд до Кривого Рогу – це якісь, знаєте, такі яскраві емоції. Ось. І було приємно сьогодні поспілкуватися з головою міста Кривого Рогу. Дуже позитивна і така свідома людина. Дуже приємно спілкуватися і бачити, коли правильні люди, люди знаходяться на своїй посаді. Ось. Дуже позитивна людина. Ось. Також відвідали сьогодні ще кілька місць, поспілкувалися з дуже цікавими людьми, за що дякую Євгену Володимировичу.
Чи була зустріч з вихованцями криворізьких секцій?
Так, ми також були сьогодні в ДЮСШ номер шість, якщо я не помиляюсь, не помиляюсь, так, зустрілися з молодими спортсменами, поспілкувалися з ними, відповіли на їх запитання, зробили там невеличку фотосесію.
Номер шість, да, да.
І я ну, сподіваюся, що комусь із них я дав якусь мотивацію, якісь, може, напутні слова, які допоможуть їм в реалізації їх спортивних цілей.
Діти були дуже довольні, дітям сподобалося, як Андрій сказав, щоб діти мотивація, а мотивація це йде далі до, до перемоги.
Ну, я думаю, діткам це дуже здорово. Провели фотосесію, поспілкувалися, діти позадавали питання Андрію, Андрій на них всі відповів. Уїхали дітки, ну, були, були довольні. Це даже, ну, це в такий важкий час, як би, діткам чуть треба психологічно, морально розвита, розвиватися, і щоб вони не тільки, а й в самбо подимався наш прапор, да, грав наш гімн України, ще раз повторяю.
Діти просили про майстер-клас, можливо, якийсь там на перспективу.
Слава Україні!
Ну, я думаю, ми в перспективі щось придумаємо в цьому плані. Не пам'ятаю, як саме звати хлопчика, але він, коли я в Кривому Розі, кожного разу підходить, фотографується, показує відео, як він там, яке в нас було відео перед цим, як я танцюю гопак, він з цього взяв приклад, і він там після своїх змагань також танцює. Дуже приємно надихати молоде покоління. І ну, розумієш, що ну, ти це робиш не дарма.
Якщо б не самбо, то Україні прийшлось би важкувато все ж таки боротися за третє загальнокомандне місце. А тут ви з першої спроби такий чудовий результат. Тобто, чи були слова, чи були, чи підбадьорювали, і як взагалі сприйняли е, таку вашу завзяту перемогу?
Міністр молоді і спорту Матвій Бідний, ну, був, вони були, чесно сказати, в шокі, що так е, самбісти виступили. Ну, і з всіх видів спорту, не буду казати, ну, бойове самбо, ну, виступило на п'ять з плюсів. Да, і благодаря команді, це в першу чергу. Команда, от Андрій зараз доповнить, як, як команда назвалась, вони були на зборах, я на збори не поїхав на, на Карпати, як вони мотивували, як би там, ну, так, такі моменти Андрій зараз доповнить.
Так, в нас під час цієї підготовки було дуже багато таких, знаєте, психологічних тестів від гостренера нашого. І там в цілому він там читав якраз під час цієї підготовки там книгу «Чорний лебідь», і ми нашу підготовку і команду назвали також «Чорний лебідь». Ну, і ми дійсно, ми дійсно були командою. Ну, щоб там не було, хоч це і індивідуальний вид спорту, але ми були командою, ми були один за одного, ну, ми були як кулак. Ось. І в цьому, я вважаю, також ну, наша сила. Е, також хотілося б відмітити, що за всю історію всесвітніх ігор от Україна раніше в одному виді спорту давала максимум три золоті медалі, а ми дали чотири з першого разу. Ну, ми встановили рекорд України в цьому плані, так.
Е, Всесвітні ігри проходять раз на чотири роки, я так розумію, як і Олімпіада, да?
Так.
Нас відома вже столиця наступних всесвітніх ігор відбудуться?
В Німеччині. В Німеччині місто не пам'ятаю.
А Німеччина якраз друге загальнокомандне місце. Тобто можна собі уявити, яка буде боротьба.
Так. І, ну, що хотілося б відмітити, нам, аби зрівнятися з Німеччиною, не вистачило лише одного золота.
Тобто враження, в принципі, достойні, да, і дуже, досить таки бурхливі, да, від вашого виступу, від того, що, так, можна сказати, як то кажуть, вистрілили, бо будемо казати, вибухнули. Євгене, і е, час нашого ефіру спливає, тож останнє запитання, які плани, е, окрім того, що м, ви є віце-президентом Національної федерації самбо України, завершується літо, початок нового навчального року, ви є керівником міської федерації самбо, і чи обговорюються зараз якісь вже змагальні проекти вересня, жовтня, листопада, тобто що на перспективі, на перспективі чекає українських самбістів, криворізьких самбістів, ну і глядачів, звичайно, і засоби масової інформації, які висвітлюють ці спортивні заходи.
Зараз наша збірна команда Кривого Рогу е, ви- вирушила до Ужгорода. Це буде проходити чемпіонат України е, по кадетам, юношам і юніорам двадцять восьмого числа. восьмого, двадцять дев'ятого, да, тридцятого цього місяця буде проходити. Це ще щас, що у нас зараз на даний момент. Хочу сказати по Андрію. Андрій зараз буде в ноябрі місяці чемпіонат світу, він буде готуватися. Да. І далі є плани такі. Е, У нього зараз рекорд в М М А рекорд шість нуль. І думаю, не думаю, знаю, що він стане чемпіоном, перейде в U F C і буде там, ну, ураган. Да, так вот будет подпольное такое у него, это, позывной ураган. Да, думаю, все, все получится. Да. Сейчас всесвітні ігри і далі будемо працювати, щоб е, перейшов на в М М А, в U F C, сама серйозна версія. Це, я думаю, це так і буде. А також е, хочу доповнити, теж в октябрі ми хочемо провести у нас тут е, десять-п'ятнадцять боїв по бойовому самбо для нашого розвитку города Кривого Рога. Е, Присвятити їм е, в честь наших Збройних сил України. Ну, а також ще у нас буде по юніорам, по юношам теж чемпіонат світу. Це сентябрь чи октябрь, сентябрь місяць.
На бої у Кривому Розі дійсно багато хто чекає, адже те, що вже відбулося, і ті чемпіонати України, і ті всеукраїнські турніри, які вже пройшли, і люди нарешті побачили наживо чемпіонів, тих, про яко, про яких ми говоримо, про яких ми читаємо, про яких ми бачимо на екрані. А тут приїхали до Кривого Рога. Дякую вам за те, що розвиваєте самбо і саме е, мешканці нашого міста, а особливо всі, кому не байдуже самбо як вид спорту, можуть бач- бачити наочно і вживу спілкуватися з спортсменами, які роблять великий внесок у розвиток цього виду спорту.
Спасибо.
Дякую, Андрію, і тобі за те, що завітав до Кривого Рогу.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, це наша саме крайня зустріч, а не остання. От, і на перспективу хотілося б ще поспілкуватися, якщо будеш у нашому місті.
Дякую. Мені завжди приємно відвідувати Кривий Ріг та е, спілкуватися з такими чудовими людьми.
Дякую. Я хочу подякувати гостям за те, що прийшли, вам, шановні глядачі, за увагу, а українським самбістам чергових спортивних звершень. Сподіваємося і віримо, що в наступних всесвітніх іграх візьмуть участь та переможуть або стануть призерами і криворізькі спортсмени. А Криворізькій федерації самбо бажаю подальшого всебічного розвитку та успіхів у вихованні перспективної молоді. На все добре.